Такої молодої картоплі ти ще не їв. Не забувай підписатися на мене, в мене багато смачних рецептів. Очищаємо молоду картоплю. Заливаємо її холодною водою та солимо її. Картоплю ставимо на плиту та варимо її до готовності. Натираємо молодий чесник. На сковорідку викладаємо вершкове масло, розтоплюємо та додаємо чесник. Обжарюємо 20 секунд. Нарізаємо сир на скибки. Я використовую сулугуні, а ви можете взяти улюблений ваш сир. Нарізаємо дрібно кріп. Перекладаємо картоплю у миску. Додаємо наше розтоплене вершкове масло з часником та дрібно нарізаний кріп. Ретельно все перемішуємо. У форму викладаємо нашу картоплю, зверху вкриваємо її сиром та відправляємо у духовку запікатися при температурі 200 градусів 10-15 хвилин. Ну, орієнтуємося, поки не розтопиться сир. Викладаємо, гарно декоруємо. Та насолоджуємося нашою молодою картоплею у сирі. Дякую, що дивилися відео до кінця. Поставте лайк і не забудьте підписатися.